двадцять п'яту річницю падіння Берлінської стіни відзначають у столиці Німеччини та в світі. Сьогодні в Берліні знову зникне мур, що світиться. Інсталяція «Світловий коридор» простягнулася на п'ятнадцять кілометрів уздовж колишньої межі посеред міста і стала головним символом свята.
Між західним та східним Берліном білі кульки із ліхтариками всередині. Менш ніж за годину їх випустять у повітря. Це символ падіння Берлінської стіни, муру, який впродовж двадцяти восьми років розділяв місто, країну, світ. На пам'ятні заходи до Берліна приїхало близько мільйона туристів. Напружений вихідний в Ангели Меркель. Вона приймає гостей, зокрема в Берліні колишні радянські та польські лідери Михайло Горбачов і Лех Валенса. Народжена у східній Німеччині, Меркель поклала троянду біля залишків муру, відвідала службу в пам'ять про жертв комуністичного режиму, відкрила новий меморіальний центр.
Wir Deutschen werden nie vergessen, dass uns die Freiheits- und Demokratiebewegungen in mittel- und osteuropäischen Staaten den Weg zum glücklichsten Moment unserer jüngsten Geschichte geebnet haben.
Ми, німці, ніколи не забудемо, що рух за свободу та демократію проклав нам шлях до найщасливішої миті в нашому житті. Наш приклад – це заклик до всіх. Зруйнуйте стіни, які вас розділяють заради майбутнього.
Die Freiheit siegte über die Unfreiheit.
Стіни диктатури, насильства, ідеологій.
Die Schlagbäume an den Grenzübergängen gingen hoch, die Mauer wurde durchlässig.
Думаєте, це неможливо? Падіння Берлінської стіни показало, що мрії збуваються.
Падіння стіни згадують та вітають не лише в Німеччині. У недільній промові папа римський Франциск Перший закликав будувати мости, а не мури.
Ha tagliato in due la città, è stato simbolo della divisione ideologica dell'Europa e del mondo intero.
Стіна впала несподівано, але це стало можливим завдяки довгим старанням багатьох людей. Дехто з них віддав за це життя. Помолімося за те, аби всі ми змогли знищити бар'єри, які все ще розділяють світ, щоб ніхто більше не помирав через свої релігійні чи будь-які інші переконання.
La caduta avvenne all'improvviso, ma fu resa possibile dal lungo e faticoso impegno di tante persone.
Там, де з'являються мури, бачимо закриті серця. Нам потрібні мости, а не мури.
The International Space Station built by mankind.
Вітання з річницею надіслала команда Міжнародної космічної станції.
Considered from the outside, the I S S project seems an impossible thing to achieve.
Міжнародна космічна станція – чудовий приклад того, як люди з різних країн можуть співпрацювати і жити разом задля користі людства.
If you think for a moment about the constant degree of international humanity, as we can see it clearly from space, we will be able to build a better future.
Ми повинні думати про себе, як про єдине ціле, як про людство. І це дуже добре видно звідси, з космосу.
Стіну в Берліні почали зводити шістдесят першого, через дванадцять років після того, як Німеччину розділили на західну та східну. До того кордон між Ф Р Н та Ен Де Ер щодня в метро, трамваях, на авто чи пішки перетинали тисячі людей. Кордон вирішили укріпити, коли місцева влада не могла зупинити потік мігрантів з Ен Де Ер. Близько двох сотень людей загинули при спробі подолати стіну. В листопаді вісімдесят дев'ятого в Берліні почалися хвилювання, під тиском яких влада дозволила вільно переходити через пропускні пункти. Прикордонники не дістали такого наказу, втім, під тиском тисяч людей відкрили кордон. Це сталося дев'ятого листопада. З цього часу Берлінська стіна перестала існувати, хоча простояла ще рік. Андрій Городиський, Перший національний.